Вітаю на моєму каналі. По традиції я займу пару хвилин вашого часу, щоб розказати, що за прикраса у мене стоїть на задньому фоні. Це ось такий комплект із натурального рожевого кварцу. Цей комплект я зробила сама. Ось ці сережки та кулон виготовлені із ювелірної термопластики або полімерна гліна. Це все ручна ліпка. Кулон зйомний. І ось цей комплект у мене у вільному продажі. Тому, хто зацікавлений, пишіть мені в інстаграм або переходьте на мій канал е, окремий, який я показую прикраси, на якому, і там можете залишити коментар, і я сама вам напишу. Ну, або якось е, зв'яжемось з вами. А далі я приступаю до того, що хочу вам показати е, свої нещодавні е, покупки, які я зробила у магазині Aврора, Watsons та ЄВА. І перше, що хочу вам показати, це ось такі гарні серветки для зняття макіяжу. Детокс, ну, в общем, назву ви бачите, да? Вони чорного кольору, я вже одну діставала і випробувала її. Ну, до речі, що можу сказати, дуже добре знімає макіяж. Це серветочка, яка пропитана міцелярною водою, і розрахована вона для того, щоб можна було легко зняти макіяж. До речі, знімає також водостійку туш або олівчики, дуже добре справляється зі своїм завданням. Мені дуже подобаються такі серветки, особливо, наприклад, коли треба швиденько зняти макіяж і не хочеться з собою, наприклад, у дорогу набирати дуже багато пляшечок з засобами для зняття макіяжу. І це такий експрес-метод. Або вдома я також їх з задоволенням використовую. Відкривається ось цей клапан, ось так, як звичайні серветки, бачите, воно такого кольору чорного. І, до речі, зараз я дістану одну і покажу вам, як це виглядає. Ось така вона щільна така серветочка загорнута, ну, як звичайні серветки вологі. Так, тут ще один розворот. Ось така досить велика, її вистачає на все обличчя, також шию. Добре знімає макіяж і, ну, в принципі, в мене вона не викликала ніякого подразнення, ніякої алергії. Ось така гарна річ. Ось так виглядають ці серветки. У пачці їх двадцять п'ять штук, як бачите. Ось така веган-формула. Очищуючі серветки для обличчя з активованим вугіллям. Ось такі гарні серветочки. Я придбала їх у магазині Watsons. І на них, до речі, зараз діє знижка. Так, наступне, що хочу показати, це ось такий кремчик. Я беру його не вперше, дуже мені він подобається. Це крем з пантенолом.
Заспокоює та глибоко зволожує шкіру, стимулює регенерацію шкіри, знімає подразнення. Цим кремом користується в мене мама, їй він дуже подобається. Вона користується для зволоження шкіри у такий жаркий період, коли, ну, треба <laughs> попрацювати у садку. І цей крем допомагає їй захистити шкіру. Він, до речі, ну, тут немає ес пе еф такого фактору, від цієї серії ще є окремо з ес пе еф фактором, але цей він прибирає наслідки після сонечка добре. Тобто він загоює, коли шкіра дуже засмагла, наприклад, і він загоює це подразнення від сонечка, ну, певний захист такий. Дуже мені подобається, я також його використовую інколи, але не так часто, мама частіше. Ось таке. І придбала я його в Аврорі. Наступне, що хочу показати, це ось така тканева маска від Miracle з томатом. Тут, здається, так, маска для обличчя з екстрактом овочів, мікс. Чесно кажучи, я ще таку не брала, тому мені дуже захотілося її спробувати. У мене була ось такого плану корейська маска з томатом, і вона робила такий відбілюючий ефект. Тому, дівчата, у кого є плями такі від постакне або веснянки, пігментні якісь плями, ну, зверніть увагу на ось такі продукти саме з томатом. Ну, подивимось, як воно буде. Масочка, цю, цю масочку я купувала в Аврорі, вона була по знижці, коштувала взагалі-то на знижках вісім гривень. Я забрала майже останню, якби було ще, я б ще взяла за таку ціну, то, в принципі, хочеться спробувати, і вже потім у порожніх пляшечках я вам скажу, який був ефект, чи було взагалі така відбілююча дія. Так, наступне. Також в Аврорі я придбала ось такий олівчик. У мене, як вірно, в шостому або в дев'ятому <laughs> номері. Ось такий в нього колір. Він запакований. Давайте разом зараз розпакуємо. Сподіваюся, це буде швидко. Це також він був по акції, коштував дев'ять гривень. А, до речі, там чомусь так дивно, інші ось такі олівчики, але в інших кольорах вони не були по акції. А ось саме оцей і, здається, дванадцятий номер, вони були по акції. Ось така тут точилка. Це олівець помада від H N Limited, чи як. Ну, це виробництво Китай, звичайна така косметика бюджетна, най-найбюджетна, але знаєте, що мені тут сподобалось, це те, що у його складі є касторова олія. Ось бачите. А касторова олія, наскільки мені відомо, вона добре пом'якшує і зволожує губи, тому я саме і спокусилася на цей олівчик. Так, зараз подивимось, як він малює. Ви знаєте, до речі, дуже м'якенько малює, ось бачите. Колір такий Ну, колір такий нюдовий, спокійний, нагадує чимось такий молочний шоколад. Я не знаю, наскільки передає камера, але в реалі я бачу, що це такий молочний шоколад, і він досить не рудий, що мені подобається, тому що багато таких олівчиків або помад, вони, ну, трохи віддають якимось рудим кольором. Так, розтушовується. Ой, ви знаєте, такий маслянистий, дуже-дуже добре. Ну, це олівчик помада, тому ось бачите, який він. Такий. Ось такого кольору. Дуже приємний. На запах, ну, я би сказала, нічим. Пахне деревом із-за цього, бачите, <laughs> дерев'яного пакування. А так, в принципі, досить такий спокійний колір. Наскільки він буде добре триватися на губах, ну, чесно кажучи, я вже брала подібні олівчики від фірми Ловіт. Ну, вони звичайні, але непогано, непогано тримаються. Ну, це я не знаю, в принципі, треба тестувати. Але ось, бачите, він так от, його можна розтушувати майже в нуль. Ледве-ледве буде помітно. Ось такий олівчик. Ну, за таку ціну я вважаю, що можна <laughs> ризикнути. Так, наступне це у мене придбання на сайті ЄВА. І що хочу сказати, не знаю, дівчата, <laughs> чи було у вас таке? У мене, я коли замовляла на Єві, це е, всі продукти, які я далі покажу, це були придбані по акції «Нічна знижка». І ось, ну, чомусь, е, ну, я вперше на таку акцію потрапляю, саме нічну знижку, і ось якось так цікаво було. Тобто я замовила, прийшла в магазин, ну, в точку видачі, і я не одразу змогла забрати свою посилку, тому що, ну, у них там, ну, <laughs> м'яко кажучи, заглючила система. Мені сказали прийти наступного дня. Я прийшла наступного дня і, знаєте, ну, я зазвичай люблю перевіряти свої оці пакування, ну, тобто, ну, чи побилось, не побилось, ну, я так от, знаєте, наосліп не беру <laughs> свої посилки. І я попросила, щоб мені продавчиня, яка видавала, розпакувала цю посилку. Ну, якось так странно, в общем, коли вона розпакувала, вона в мене забрала оці всі коробочки, ну, в общем, все-все-все, і, <laughs> ну, віддала цю продукцію ось так от, ну, <laughs> ось вам, <laughs> тримайте. Ну, я... В мене, чесно кажучи, таке вперше. Ну, зазвичай вони, коли розпаковують, вони назад складують цю коробочку і все. Я її запитала, ну, типу, а <laughs> чому ви не віддаєте коробочку? І вона мені сказала, що у них таке правило, що коли вони розпаковують, вони це пакування беруть собі назад. Ну, якось так. Я не знаю, дівчата, чи це правда, чи це тільки у нас така імпровізація в нашій Єві. Ну, напишіть в коментарях, чи було у вас таке, чи дійсно це таке діє правило. Тому що, ну, мені, я хотіла вам при вас розпакувати це все, але ж, ну, виявляється, ну, в общем, маю те, що маю. З чого хочу почати? По-перше, головне, задля чого я робила це замовлення, це ось така туш від Max Factor. Вона була дуже по великій знижці. Ось така. Це в мене чорний відтіночок.
Я не знаю, це що номер двадцять три п'ятдесят чотири. Два в одному. Ну, вона повинна і подовжувати вії, і робити об'єм, в общем таке. Була дуже-дуже велика знижка на неї, і от саме мені хотілося її викупити через це. Але те, що от мені не подобається, вона прийшла ось так, як ви бачите. Тобто немає цього заводського взагалі пакування. Тобто, ну, але коли я її так трохи вже відкривала, видно, що вона нова, тобто вона не використовувалась. Це не те, що там тестер якийсь або щось таке. Але немає оцього захисного пакування. Це такий великий мінус. Я не знаю, чому так. Напишіть в коментарях, хто з таким стикався, чи це дійсно взагалі, ну, чи це нормально <laughs> взагалі, тим паче для туші. Ось така в неї щіточка. Щіточка доволі велика. Щіточка велика, вона така, знаєте, тверда. Я не знаю, чи буде вона колотися, бо я, чесно кажучи, такі щіточки не дуже полюбляю. Так, як вам показати, так, щоб... Ось, фокус. Фокус. Куди ти дівся? Ага, ось, бачите? Тобто така колюча вона. Не знаю, як вона буде профарбовувати вії, але ось ця щіточка, ну, це таке собі. <laughs> От. А, до речі, ну, в принципі, запах в неї, ну, пахне вона, знаєте, таким, ну, як звичайна туш, але таким приємний, не хімозний аромат, і таке в неї наповнення, добре набирається на, на цю щіточку продукту, вона е, забирає небагато, не так, як у мене у Патріції Лідо, тут все заплямоване, це, ну, жах. Ні, тут такого немає, а, але, знаєте, ще що, в неї всього сім мілілітрів наповнення, тобто вона така невеличка, ну, як стандартна туш. Колір в неї такий дійсно чорний, ну, як по стійкості нічого поки сказати не можу, це перші враження. Єдине, ну, в принципі, мене все влаштовує, єдине, що мене не влаштовує, то це те, що вона не прийшла у заводському пакуванні. Оце, ну, якесь таке сумнівне враження, чому так? Тим паче, що це все ж таки така поважна фірма, Max Factor, і це не бюджетка, прямо ж зовсім така дешева, але ось, ну, чомусь так. Зараз на неї вже акція не діє, тому, ну, в принципі, не знаю. Спробуємо далі, як буде себе поводити. Вона не суха, до речі. Я дуже хвилювалася, що вона може бути суха без пакування, але ні. Наступне, що хочу вам показати, це ось таку палеточку від lamel. Мені дуже подобається ось цей ефект. Бачите, як переливаються різними кольорами, під яким кутом повернути <laughs> ось цей напис. Дуже я хотіла цю палеточку. <laughs> Давайте зараз я розпакую. Так, ну тут, бачите, в мене, до речі, чотириста перший тон Sparkle називається. І коли я розпаковую, знімається вся інформація. Ну, це не дуже, звісно, приємно, тому що це інформація з перекладом. Хотілося б, щоб вона десь залишалася. Ось бачите, тут також оця голограма. Ну, це взагалі я люблю таке. Я люблю таке.
Ось ці кольори, бачите? Дуже мені подобається. Це така звичайна, ну, я би сказала, для когось вона буде на повсякдення, для когось ні. Це вибір смаку. Але мені вона от подобається, вона така більш нюдова. Так, давайте зробимо сводчики. Давайте я наберу ось ці. Ой, ось цей так набирається добре. І один якийсь матовий, давайте оцей. Тобто з цією палеткою дуже легко зробити повсякденний мейк, ну, як на мене. Ось цей світленький, оформити складочку і якийсь з цих е, акцентний. Так, давайте ось тут зробимо. Ну, цей, я не знаю, вам може і не видно буде, він такий дуже світленький. А ось ці. Ой, такий приємний колір, дівчата. Він, знаєте, який? Він такий нібито коричневий, але віддає ось так і рожевим, і якимось фіолетовим. Я не знаю, ви бачите такий? Такий нібито трохи дуохромний якийсь. Так, ось цей зробимо. О, ну це дуже-дуже такий яркий. Дуже яркий. І він, знаєте, він такий сіро-коричневий, і також оці а, блискітки, вони такі а, трохи з таким, як голубі, трохи і, і фіолетові, і щось таке. І ось цей золотенький. Ну, золотенький, я би сказала, що він такий прозорий, він не щільний, як на мене. Не знаю, може, я його мало набрала, але мені здається, що він такий трохи-трохи прозорий. Ось ці два самі яркі такі. А, забула сказати, що це палетка від lamel. Хто побачив, так. Ну, в принципі, дуже добре. Також брала її по акції, я вже не пам'ятаю, яка точна акція, але, ну, я знаю, що зазвичай вони такі бюджетні, ці палетки, вони не дуже такі дорогі, та ще й коли акція, в принципі, нормально. На повсякдень або десь там акцентик якийсь поставить. Ну, ось така палеточка. Це ще не все. Наступне, що я замовила на сайті, це ось така палетка, також від lamel, шістнадцять відтінків бургунді. Ну, я скажу так, що тут не зовсім всі бургунді, але ж є ось цей, цей, такі майже наближені. Зараз розпакуємо. Так, тон у мене, як бачите, шістнадцять чотири. Палетка п'ятнадцять грамів. Тут, до речі, є ось така інструкція з готовими мейками. Натуральний, дневний та вечірній макіяж. Так. Ну, таке приємне пакування, в принципі, такий пластик надійний.
Так. Єдиний мінус – це те, що вона без дзеркальця. Це не дуже мені подобається, незручно. Ну, якщо, наприклад, брати кудись її в дорогу, то це вже треба мати з собою люстерко невеличке. Але, як бачите, ось такі тут є матові і такі сатінові, я б сказала, ну, якісь і шимерні тінюшки, рефільчики. Так, давайте спробуємо. Ну, давайте ось цей темненький візьмемо, контрастний такий. Давайте ось цей. Який класний колір взагалі. Ось цей давайте візьмемо. І давайте якийсь матовий. Давайте, може, ось цей красненький такий він. Бордовий, чи як би його так правильно назвати. Ось бачите, ось так виглядають на пальчиках. І зараз перенесемо на ручку. Так, це у нас матовий, бордовий. Дівчата, ну подивіться, як він переноситься. Ну це офігезний, чесно кажучи. Ой, ну це взагалі, взагалі класний. Дуже-дуже крутий відтінок. Так, наступний цей. Ой, фіолетово, фіолетово-рожевий. Дуже-дуже такий, знаєте, як мокрий ефект в нього. І виглядає дуже класно. І ось цей. Подивіться. Чесно кажучи, я давно задивлялася на цю палетку, якось я так про неї багато і дивилася, і читала, і чомусь от, ну, трохи сумнівалася, чи воно мені треба, мені здавалося, що тут якісь будуть такі базові кольори, і щось воно, ну, таке, одне й те саме, але ні. От знаєте, попередню палетку, яку я вам показувала, вона більш така, ну, звичайна, а ось ця ні, ось ця більш цікава, як на мене. Бачите, які кольори? Вони також трохи дуохромні. І дуже-дуже така добра пігментація. Дуже класна палетка, я задоволена. Буду робити з нею макіяжі. В наступних відео покажу, що я з неї придумала. Так, давайте ось тут покладу її. Наступне, що хочу показати, дівчата, тільки не смійтеся, і ще одна палетка. На цей раз від Патріції Лідо. Ось так вона була, таке пакування, кутюр. А, там були а, два тона, я вибрала нуль два. Зараз ми з вами її розпакуємо. Так, де ж тут відкривається? Я вже пообдирала всі нігті з цим пакуванням. Але що зробиш? Так, ого.
Дуже сподобалась мені ось ця така коробочка, цей пластик такий. Звичайно, ось це зітреться, тому що, знаєте, я помітила, коли ось таке нанесення, немає, знаєте, от вирізаних оцих букв, воно досить швидко стирається. Але, ну, в принципі, так, перші враження, пакування досить таке непогане, зручне. Так, відкриваємо. Тут дзеркальце, тому щоб не заважало, я його ось так прикрию. І ось так виглядає сама палетка. Ось таке. Є тут така захисна плівочка, вона, до речі, зараз заклеєна. Так, як її зняти? Ну-ка. Ага, ось так. Це я потім зніму ще. І ось так виглядає сама палетка. Вона в таких коричнево-золотисто-рожевих кольорах. Ну, в принципі, ви знаєте, на сайті вона була трохи інша, вона більш така була рожевенька, але те, що я бачу зараз, то, в принципі, вона більш схильна до коричневих кольорів, ніж до рожевих. Але кольори всі такі досить приємні. Так, давайте з вами протестуємо. Ось цей золотий хочу протестувати, бо зазвичай чомусь ось таке світле золото, воно таке не дуже пігментоване. Так, давайте ось цей посередині. Ну що з цього? Давайте ось цей візьмемо. І якийсь матовий. Ну, давайте ось цей базовий. Ось так виглядають на пальчиках. Так, і зараз зробимо сводчики. Це у нас матовий відтінок. Досить пігментований, я вам скажу. Навіть краще від lamel. Ось цей світле золото. Ну, також добре. Подивіться. Він не такий прозорий, він більш такий щільний. Дуже добре. Ось цей, який посередині. Він трохи руденький такий. Такий кольор. І ось цей. Це такий, знаєте, ніби кава і віддає трохи рожевим. Але всі вони такі сатинові. Я б сказала, якщо так дивитися, то вони не шимерні, а більш сатинові. Дуже такі м'якенькі тінюшки. Ось так виглядають. Так, так.
Ось така краса. Також купувала по акції цю палеточку і, ну, в принципі, я не знаю, чи діє вона зараз, чи ні, але на той момент, як я замовляла, акція була дуже-дуже добра. Дуже була добра знижка. Так, і наостанок, що хочу показати, це коли я заходила за посилкою, я побачила у самому магазині ЄВА, чи влізе в кадр, не знаю, <laughs> постараюсь, ось таку сумочку. Це такий шопер. Давайте я отак от трохи зігну, щоб було видно. Це ось такий шопер. Його можна робити як звичайна, да, сумочку. Тут ось кармашки такі є, і тут на молнії такий карманчик, і там ще внутрі. І також тканеві такі ремінці до неї йдуть. І її можна носити як класичним способом, так і робити з неї рюкзачок. Дуже така зручна річ. І коштувала вона щось двісті з чимось гривень. Також була по знижці. Так, я вже <laughs> свою прикрасу завалила. Ось така гарна сумочка. Тут є кріплення, бачите, ось за ці кріплення треба ремінець цей заправляти, і тоді робиться такий рюкзачок. Ось так виглядає вона знутрі, тобто вона без підкладки, на замочку. Ну, така прикольна річ. Ось такі були мої невеличкі покупки із трьох магазинів. Кому сподобався огляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, що вам сподобалось, що не сподобалось, щось, чимось з цього користувалися або плануєте користуватися. Пишіть свої враження. А я бажаю вам всього самого найкращого, вдалого дня, гарних покупочок, якщо ви теж плануєте, і до зустрічі у нових відео. Всім пока!